Всіх військових це спина, це саме болюче, тому що навантаження у нас як броня, каска, ти весь час в цьому, плюс у нас е, ракети до установки, якої я працював, також там сорок кілограм важать приблизно. У нас, ну, була поставлена задача, ну, ти випивав якісь там знеболююче, брав з собою і виходив на завдання, бо тому що, ну, потрібно його виконувати. Ну, пристосовується. Ми на навчанні були, і ми під'їжджаємо до окопа. Я випригую з пікапа, і в мене просто защемляє спина. Я ну, ні розігнутися не міг нічого, мене забирають на госпіталь. До цього всього, до протрузій, остеохондроз, радикуліт.
Велику вагу, яку хлопці на собі носять, це самі бронежилети, і це все дуже сильно нищить їхні спини. Тому переважно хлопці звертаються з грижами, протрузіями, стенози і так далі. Ну, багато різного. Переважно все пов'язано з грудним відділом і поясницею.